Вітаю, просо, місяць серпень. Е, Просо брав у Яцечка в минулому, да, в минулому році, хотів його сіяти пожнивне після ріпака, але не вийшло. От, е, якщо я не помиляюся, біла альтанка, ну, типа раннє має бути, ну, таке жовте. Ближиться, приближається час збирання. От, планую його обробити якимось діклатом, да й на цьому все. От так зараз воно все збирається. Поряд з гречкою. На це поле просто не хватило гречки, засіяли просом. Ну, є поля, де воно густішу має, кращу, там сходи були, густота краща була. От, і там воно дійсно густіше. Теж міжряддя тридцять, норму висіла, ну, не скажу. Видно, злачка вже внизу. Ну, таке.